Всім привіт! Ось ця схема вчорашня. І хочу показати, яка краса виплітається. Так, ось так проходжусь по схему, тому що загальний вигляд вона трішки не така якісна. Так, і кому сподобається, беріть, користуйтесь, виплітайте. А я показую, яка краса виплітається. Це десятий, ой, ірис звичайний. Так. Мій тоненький гачок, як завжди, так, яким я дуже люблю користуватися. Так, ну і ось дивіться, яка вона цікава дуже. Не знаю, так дуже подобається. Ну, зрозуміло, вона як заблокується, це все витягнеться, вона буде ще гарнішою. Це ж процес тільки плетіння, але все одно дивіться, яка. Отака вона виплітається. Хотіла так підняти її трішки. Ось така вона. Так, що хто придумав цю схему, ну дякую, тому що дуже, дуже-дуже гарна така вона. Я думаю, що далі вона буде ще красивіша. Іду я ось по цьому рядочку. Вона простенька, тут нема нічого такого складного. Єдине, що є стовпчиками, оце тут з двома накидами, з трьома накидами, а так далі. Ланцюжки і стовпчики з одним накидом, тому я ж кажу, вона взагалі така простесенька, але дивіться, яка чудова. Так, ну і я хочу вам ще показати. Зараз я це все заберу, тому що переключусь на схемку, на ось цього ангелочка, так, і покажу, що в мене тут також, який він чудовий стає. Так, ось, знову у мене поки одне крило, майже тут доплела його. Так, там трішечки буде тоді відриватися ниточка, я буду переходити до голови, до другого крила. Так що ось така краса. Так, бачите, такий він. Такого узору немає, він просто пусті і повні клітиночки. Але справа в тому, що цікавий, цікавий. Мені подобається, цікавий він такий.
Так що ось такий. Це десятий номер нитки. Так. Ну і свій гачок тоненький, як завжди. Так, це я нагадую, так, в принципі, ви вже всі знаєте, хто дивиться мене. Так що ось така краса виходить, ну далі він буде ще красивіший. Так, як і серветочка, так, як і... <clears throat> Так, що я вчора ще робила? Я вчора ще плела сукню маленький. Ну, вже, можливо, завтра, можливо, післязавтра покажу вже, що в мене там виходить, і тоді дам посилання, бо я казала вам вчора, що я змінила узор, і покажу, що там виходить. Так. Так що ось такі справи. Так, ну, а я вам бажаю гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. Дякую, що ви є, дякую за коментарі, дякую за ваші теплі слова. Дякую вам. Пока-пока. Ще раз гарного настрою. До завтра.